Денис Барабаш – волонтер, засновник та капітан страйкбольної команди «Легіон Поділля», організатор вишколів, направлених на військово-патріотичне виховання української молоді, студент четвертого курсу Вінницького національного аграрного університету, факультету агрономії, садівництва та захисту рослин. Життєве кредо «Не воюєш – допомагай».
На вашу думку, взагалі, яке значення має військово-патріотичне виховання саме для молоді?
Саме для молоді я скажу так, що це досить велике значення, оскільки ми живемо в країні, в якій йде війна. Уже давайте напомнимо, що не третій і не четвертий рік, а з 2014 року. На жаль, в школах це не особо розвинуто як предмет. Діти не знають, як виглядає автомат Калашникова, який, на жаль, зараз найбільш розповсюджений в нашій армії, і не знають, як його тримати. Тобто не факт, що дитина піде служити, чи підліток, чи хлопець, чи чоловік, але, мені здається, з таким сусідом потрібно знати, як тримати зброю, а тим більше, що в нас досить велика територія замінована. Військово-патріотичне виховання націлене вишколи на розмінування, на медицину, на тактику, ну і вже там переміщення на полі бою, тобто це вже таке. Саме основне те, що до чого ми зараз йдемо, це саперна справа і медицина. З ними саме більше проблем, оскільки на саперну справу для вишкола потрібна людина, яка розбирається в саперній справі, і інвентар, тобто деактивовані міни, і там досить багато чого є, металошукачі і так далі. І медицина це так само, оскільки інструктор має бути сертифікований, і плюс досить багато інвентаря, такі як манекени, кров штучна, бандажі, турнікети, а це, на жаль, досить дешево коштує.
От я якраз про це хотів запитати, тому що зрозуміло, що навіть після завершення війни ми ще будемо жити багато років саме в таких умовах, де потрібно розміновувати територію, де це все озброєння, яке накидували рашисти на нашу територію, вона ж нікуди не дінеться самостійно. З цим потрібно буде мати справу, і дуже важливо, щоб всі були у безпеці. Діти, в тому числі, які вперше щось подібне бачать. Наскільки ця інформація потрібна зараз не лише для хлопців, а й для дівчат, тому що розумію, що багато хто бере участь у ваших вишколах. Наскільки вони самі цікавляться цим?
Я скажу так, якщо ми співпрацюємо з навчальним закладом, у мене є одна єдина умова. Якщо я бачу, що ця дитина не зацікавлена, я підходжу, кажу, ну якщо ти не хочеш, можеш вийти. Тобто мені має приємно бути працювати з тою аудиторією, яка прийшла до мене. Ну, я більше якби являюся організатором і помічником інструктора. У нас на даний момент вже стабільно співпрацюємо з одним інструктором з 36-ї морської піхоти.
Досить цікаво розповідає, але от ми більше зараз тактику працюємо. SQB, холостіння, базові навички володіння зброєю, переміщення на полі бою і так далі. Дівчат більше. Що дивує, дівчат більше, вони більш зацікавлені, от ти їм говориш, вони от роблять те, що ти кажеш, і слідкують, щоб більше таких помилок не повторювати. Хоча я скажу, що саме дивує, у нас дівчата не тільки 18 років ходять, а є дівчата по 40 і по 43 роки. От наступний вишкіл, який планується 24 числа цього місяця, вже є зареєстровані дві панянки 42 і 43 роки. Тобто людям це цікаво.
Є ще можливість дозареєструватися іншим панянкам?
Да, без питань, я думаю, посилання вставити.
Да?
В чому ще великий плюс вишколів? Вони в основному проводяться всі в вихідні дні. Це субота, неділя. Я думаю, потратити там за рахунок донату 500 гривень, 200-300, там, в залежності від вишколу, і відпочити цілий день. Фізично, да, втомлюєшся, але морально це зміна обстановки, побігати по лісі.
То розкажіть більш детально, як сам вишкіл проходить.
Іде реєстрація, вишкіл. От завтра вишкіл у нас. В 9 ранку ми всі збираємося на певній точці. Всі бажано, якщо є можливість, по формі, щоб більш антуражно було, атмосферно. Ні, це можливо бути кросівки, спортивна форма. Ну, по фотографіях ви бачите, що тут не принципово. У нас навіть собаки приходять на вишкіл. Баді. Ми виходимо, знайомимося в двох словах, що буде відбуватися, і починається маленький стрес-тест, легеньке фізо, пробіжечка, гранати під ноги, навчальні гранати з крейдою.
Дякуємо за уточнення.
Да.
Мені подобається, як при цьому Денис почав усміхатися. Це його улюблена частина гранати під ноги.
Да, знаєте, так досить цікаво спостерігати за людьми, коли кричиш граната, а вони в сторони розбігаються. І взаді супроводжує нас автомобіль. Ну так, підганяє.
Я думав, песик, який приходить, підганяє.
Баді вообще кайфовий песик, він, до речі, контужений, вивезений з зони бойових дій.
Бойових дій.
Да, це якраз собака інструктора нашого Олександра. Ззаді підганяє автомобіль, щоб ті, хто відстали, чуть дати мотивації працювати більше. Коли вже прибігли на саму точку дислокації, де ми будемо працювати, маленьке фізо, віджатися, поприсідати, розігнати кров по всім органам і почекати, доки добіжать. У нас немає правила нашкодити здоров'ю. Якщо не можеш, є якісь питання по здоров'ю, або просто вже занадто втомився, то можна відійти, зменшити рух, якісь певні вправи не виконувати. Далі вже ми рухаємося в залежності від тематики. Якщо це холостіння, ми проводимо без ігри страйкбольної. Ми роздали зброю, провели інструктаж по техніці безпеки, оскільки це страйкбольна зброя, але це все ж таки зброя, яка може Принести шкоду здоров'ю. І от мінімальні правила поводження зі зброєю, те, що має бути зброя на запобіжнику, палець на спусковому гачку ми не тримаємо. Якщо я це замічаю,
Палець відбираю.
Граната під ноги.
ні, в нас досить є цікаві вправи, хтось присідає, хтось віджимається, хтось робить бьорпі.
<laughs>
Повірте, бьорпі
Перепрошуємо, що?
Ти не знаєш таке бьорпі?
Що таке бьорпі, Веронічка?
Не. Це така вправа, дуже популярна і корисна, коли там треба стрибати.
Так. Продемонструй, будь ласка.
Ні, у нас буде далі рубрика, тоді можливо.
Да, стрибаєш, присідаєш, віджимаєшся, з упора льожа вже знову випригуєш назад. 10-15 раз, ну, в залежності, там, дівчина, хлопець. А раз другий зробиш, на третій не захочеш. От вже, да.
Відвідувати подібні вишколи, так? <laughs>
І так само от, є головне правило, що зброя має бути завжди при собі. Неважливо, що ти робиш, куди ти йдеш, зброя при собі. Я от такий крису люблю погратися, вкрасти автомата, і потім людина ходить, шукає. Це досить цікаво наблюдати за цим. Хоча була попереджена, що буде бьорпі, там віджимання чи ще щось. Я скажу так, навіть в мене вкрали були автомати, да. Є по можливості, якщо є амуніція, можна приходити. Якщо це вже йде більше тематика, от, як можна побачити зараз на екрані, йде більше тематика окопна, ліс з ігрою, ми заходимо саме в локацію, вже пропрацювання. Двійка, трійка, четвірка, в залежності, ну, все пропрацьовуємо, прохід, штурм, оборона даних траншей і так далі. Вже йде відпрацювання на практиці, вже з зброєю, вже вистріли, вже гранати, крики і так далі.
Ну, якщо у таких молодих людей в майбутньому буде життя пов'язане з військовою службою, то такі навички їм дійсно трошки полегшать
Да, ми, от, коли я шукаю інструкторів, я завжди наголошую, от ми даємо те, що вам давали в навчальних центрах.
життя.
Тобто от ту базу помножену на ваш бойовий досвід. От я шукаю інструкторів, які от з бойовим досвідом, ветеранів надаю перевагу. Чому? Тому що людина, яка прийде сухо, мені розкаже те, що написано в книжці, мені самому буде це не цікаво. От я завжди сужу по собі. Мені цікаво поспілкуватися з людиною, яка це вивчила в навчальному центрі, і вже через свій бойовий досвід пронесла і може сказати, от те, що навчають, воно не зовсім практичне, ми робили ось так. І розкаже там певних пару цікавих історій. Коли Олександр починає, от у нього дуже такий великий насичений бойовий шлях був.
Це ваш інструктор, про якого ви говорите, так?
Да, 36-та морська піхота, спецпідрозділ «Дикі свині».
Угу.
Да, от в нього досить такий цікавий бойовий шлях. От він, помімо те, що він дає базу, По темі вишколу, от він досить багато чого ще розповідає свого життя. І він каже, от нас вчили так, ну якби я зробив так, можливо, я б тут сьогодні з вами вже не стояв, але от ми зробили так, от ми красавчики, ми вижили, все. Ми пішли далі знищувати ворога. А якщо це у нас іде міська забудова, то ми більше відпрацьовуємо уже стійки, переміщення іменно на полі бою. Ми заходимо в будинок, кімнати, нарізання кутів, пропрацювання, так само крики, крию йду, крию йду, граната і так далі. То, да, ну, гранати, знаєте, для мене це взагалі досить цікава тема.
Куди ж без гранат, ми вже зрозуміли.
Дуже їх люблю, <laughs> як то кажуть. <laughs>
Денисе, ми як мінімум подякуємо вам, що ви прийшли до нас без гранат.
Я б не був настільки впевнений на вашому місці. Ну, тобто, знаєте, навіть Олександр з морської піхоти <laughs> каже,
Слідкуй за руками, <laughs> будь ласка.
Бо зазвичай наша гостьова редакторка просить принести щось, що можна показати зі своєї теми.
Щось так на ефір.
Денисе, судячи з того, як емоційно ви розповідаєте і наскільки детально, можна побачити неозброєним оком, наскільки ви вмотивований і занурений у цю тему.
мені цього не говорили.
Про свою основну мотивацію. Я так розумію, кожні вихідні майже відбуваються такі вишки.
Якщо це страйкбольна гра, яка організовується Вінницькою федерацією страйкболу, мені здається, ви чули, у вас він був в гостях, то кожну неділю на це йде, да, <laughs> кожну неділю на 10 ранку там у нас є певна група.
Чули, був в гостях, ходили на їхні заходи.
В Вінниці це досить поширена місце відпочинку, я не знаю, як правильно назвати.
Угу.
Є ігри страйкбольні, можна побігати, покидати ті гранати, покричати і просто от морально відпочити. Це от ті 4 години, коли ти ні про що не думаєш, а тільки дай тільки по комусь попасти. <laughs>
Ось і основна мотивація.
Да.
Да, найбільше.
А якщо на рахунок мотивації, чесно, я задумувався, ну, я не знаю, мені це подобається. От мені це подобається, мені подобається організовувати подібні заходи і, в принципі, мені подобається, що люди-ветерани, от я насичуюсь їхньою енергією, от коли вони бачать фідбек від аудиторії, яка прийшла, вони бачать цих дітей, ці очі, яким їм це цікаво, вони розказують от те, що вони пережили. Мені хлопці кажуть, мені от деякі моменти стало набагато краще і легше душевно.
Це своєрідна терапія для них, так?
Да. Да, але ті моменти, коли вони розказують, вони це ще раз переживають, це трішки важко для них, але їх попускає. І багато хлопців, які от ідуть на волонтерських, я написав там в чат ветеранів, мені відкликнулось 4 хлопців.
З бойовим досвідом, каже, ми хочемо, маємо бажання розказати. От якраз за саперну справу ми про це говорили, і один із саперів якраз відкликнувся, каже, може з інвентарем приїхати, зробити все, показати, якщо дітям це цікаво. І фідбек від учасників вишколів. Коли,
Можливо, хтось навіть, хто подивиться наш сьогоднішній ефір, теж зацікавиться. Можливо, у когось є знайомі, цю інформацію передадуть і до вас хтось звернеться. Це було, мені здається, дуже круто. Після нашого ефіру обов'язково частина ефірів саме з інтерв'ю з'явиться на наших каналах у Ютубі, в соціальних мережах. Там ми детальну інформацію теж залишимо. Дякуємо вам, Денис, насамперед за вашу мотивацію і за вашу ініціативність в вашій волонтерській справі. Нагадаю.
можливо, ще уточню, вишколи проводяться з 18 років, всі кошти, які збираються на вишколах, це йдуть на волонтерство.
Так.
При зборі, при донаті ми вказуємо суму, яка орієнтовно там треба зібрати, і ми вказуємо, куди йдуть ці кошти.